Спання з собаками в одному ліжку погіршує якість сну, а з котами – ні. Про це свідчить нове дослідження американських вчених, в якому взяли участь більше 1500 добровольців, власників домашніх улюбленців, опубліковане в журналі Scientific Reports. Переважно це були молоді чоловіки і жінки, незалежно від доходу чи освіти. Усі вони пройшли стандартні опитування, які допомогли оцінити їх якість сну з домашніми тваринами – котами та собаками. З'ясувалося, що ті, хто сплять зі своїми псами в одній кімнаті, мають гірший сон. Хоча 93% їх власників вважали, що улюбленець має навпаки позитивний або ж нейтральний вплив на сон. Що цікаво, сон з котами такого ефекту не виявив. Учені припускають, що собаки можуть бути більш рухливими та гучними і частіше будити власника. Хоча науковці не заперечують, що спільний з домашніми улюбленцями сон може дати відчуття комфорту і близькості. Саме тому вчені планують продовжувати свої дослідження, аби з'ясувати, чи здатний сон із тваринами знизити рівень стресу в їхніх господарів.